Слава Україні! Та боронь вас Боже, прекрасні люди! Мене на вулиці Грушевського питають: Максе, ну в тебе на батьківщині в Харкові, напевне, все вже здохло, нічого нема. Я вийшов сюди сказати вам ні. Харківський, Слобожанський майдан стоїть і буде стояти стільки, скільки буде треба. В нас теж доволі страшно. В нас людей ріжуть ножами ввечері на центральній вулиці міста, таке є. В нас тітушки лякають і б'ють людей, це теж є. В нас при владі самі знаєте, хто, я навіть не буду казати. Але є чудові люди, є чудові обличчя, є щось дуже схоже, хоча і менше на те, що я так багато та так класно бачу тут. Люди, Слобожанський майдан і Київ – це одне ціле! І знаєте, я ось тут другий день, і я думаю, я ходжу, дивлюся на вас, дивлюся на людей на Грушевського. Я думаю, що це за феномен такий? Що в нас таке спільне і нас об'єднує? Я зрозумів. Дуже просто. Любов. В оцих очах, в оцих ваших очах, любов до своїх рідних, любов до своїх братів, сестер, до тих, хто стоїть зараз поруч із вами. Її неможливо відрізнити від тої любові до цієї землі, до цієї краси. І ті красиві люди, яких я бачу тут на Майдані, ті красиві люди, які гріються біля бочок на Грушевського, ті дуже красиві люди, які йдуть на мене, десяток людей у масках, у камуфляжі з палицями. А я дивлюся на них, я не відчуваю від них загрози. І в їхніх очах любов, і вони крізь маску оцю мені посміхаються. Боронь Боже таку країну, я хочу тут жити! Люди, Харків з вами, Слобожанщина з вами, Східна Україна з вами. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Боронь вас Боже, Євромайдане! Ми переможемо!